Вітаю всіх, 30 жовтня, четвер. Ну що, зустріч відбулася Трампа і Сі Цзіньпіна. Вона пройшла успішно і зі слов Трампа, і зі слов Сі Цзіньпіна. Я вчора робила розклад, подивіться, все чітко, як в розкладі. І до цього теж робила, там теж була така сама відповідь. І ну, я не знаю, ви там щось мені вчора писали, що зустрічі не буде. Хтось сказав, що зустрічі не буде. Хто сказав? Я щось нічого не розумію, що ви мені там писали, чесно. Давайте, я реально хочу спитати тільки одне стосовно Росії. Давайте я вам розкажу, що кажуть президенти. Значить, США, Трамп заявив, що дуже довго розмовляв із Сі Цзіньпіном про війну в Україні. За результатами цих перемовин, ну, понятно, що вони на початку розмовляли про тарифи, про свою співпрацю, про сою, щоб Китай знов купляв в США сою, про тарифи і вже в кінці, звісно ж, про нас з вами. Три етапи були. Перша – це гроші, да? Потім тарифи, купівля-продаж, тарифи і потім вже ми. Ми працюватимемо разом, кажуть лідери, щоб мати якийсь результат. Ми погодились, що ці дві сторони зайшли в глухой кут. Ну, мається на увазі ми, Україна і Росія. Іноді їм треба давати повоювати. Мабуть, це якесь божевілля. Але Сі Цзіньпін допоможе нам, і ми спільно працюватимемо по Україні. В свою чергу, президент КНР підкреслив, що для великих економічних держав є нормальним те, що повинна третя сторона втрутитись в цей конфлікт, такі сторони, як Китай і США, да? Для того, щоб стати партнерами. Тобто ми, ну, як він так сказав, інтересно, що ми не були друзями, але заради такої справи, да, по завершенню війни, ми об'єднаємося і станемо партнерами. Розмова їхня тривала приблизно 2 години. Потім Трамп відразу полетів в США додому, а Сі Цзіньпін залишився в Південній Кореї, там ще буде тривати кілька днів саміт. Ось такі справи. Так, ну, все чітко по розкладу, все тютелька в тютельку, прямо так, як мені показувало. Я єдине хочу спитати. Росія, да? Росія. Що Що у вас там, да? Ну, що ви там, що ви там, Росія, що ви там? Після зустрічі Сі Цзіньпіна та, <laughs> до речі, ну це ж взагалі точно, Сі Цзіньпіна і Трампа. Дивіться, зустріч в них почалася о 4 годині за київським часом. І о 4 годині на нас, на всю Україну полетіли ракети. Балістика, Запоріжжя. Ну, я це все розкажу в наступному відео по новинам. Балістика полетіла по Запоріжжю, били по ГЕС, водосховищу, дамбі, потім дронів куча, пачка, потім і Київщина, і Вінниччина, і Черкащина, і Львівщина, і Хмельниччина, і Івано-Франківщина. Туди ще ракети летіли по теплостанціям. Ну, в общем, оце така відповідь, да? Що там Росія після зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном? Що там Росія? Росія засунула в голову в пісок. Відлюдник, король мечів. Двойка жезлов. Плани домовитись про мир. Ого, плани домовитись про мир. Відразу в них з'явилися плани домовитись про мир, ну да. І відразу рицарь мечей, агресія, обстріл. Що ж це за мир такий? Ви бачите взагалі, що відбувається? Вони спеціально влаштували цей обстріл під зустріч Сі Цзіньпіна та Трампа, тому що вони знали, що вони там, в принципі, дійдуть згоди, домовляться. Що там Росія? В розпачі, диявол, зміни. Хоче змін, хоче змін. Буде боротися. Не збирається здаватися, дивіться, буде боротися, щось тут хитре буде якось вигадувати, робити, щоб просуватися далі по території України і робити Україні все найважчі, найважчі ситуації і часи. Ну, взагалі, повний ноль. З одної сторони хочуть домовитися, з іншої сторони обстрілюють. Хитрість, обман, обстріли, і все одно дорога і Україна, ну, тобто просування. Ладно, ще одне питання в мене таке. А ну, покажіть, будь ласка. Ну, карта, бачите, карта миру в останній час дуже часто вона вискакує в мене з колоди. Мир, мир. Тим паче, що ця зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном, вона дуже важлива. Вона надто важлива для України, для завершення і для того, щоб нарешті Сі Цзіньпін шепнув на вушка Путіну, щоб той сматував свою удочку, да? Щоб закруглявся, щоб закруглявся.
А ну-ка, покажіть, будь ласка, як тепер буде діяти і що буде робити лідер Китаю Сі Цзіньпін по відношенню до Росії і Путіна? Що буде робити Китай? Робота. Робота по луні. І по війні, дивіться, робота, але вона по луні, мутна робота по війні. І що вони будуть робити? Король кубків. Треба домовлятися. Все. Він, дивіться, Китай буде тиснути на Росію, що Зеленський, зустріч тристороння, досить вже, ну тобто досить, ви вже закругляйся, тобто закругляю цю всю бадягу. П'ятірка пентаклі, карта бідності. Тобі Трамп не шуткує, тобі буде непереливки в плані грошей. Скоро не буде грошей на війну. І також я би сказала, що по п'ятірки пентаклі він з карта смерті, смерть імператору. Нічого собі. Ого. Оце карти. Дивіться, королева жезлів, сонце, імператор, це Росія, імператор, це їхнє сонце і смерть. Ну, по-перше, зміна влади, зміна режиму. Щось зміниться. Або це стосується ядерки, тому що сонце. Зараз питаємо. Я б ще сказала, що Китай не буде фінансувати щось військове. Тобто, я так думаю, що Трамп з Сі Цзіньпіном домовились, щоб Китай не співпрацював з ну, тобто Росія, Китай, оце все військове, оці всі детальки, всяка оця, в общем, ну ви зрозуміли, особливо там дрони і так далі, тому що тут я тобі не дам більше на щось військове, військова співпраця. Тобто він закругляє військову співпрацю Сі Цзіньпін і буде казати Путіну, що давайте вже там домовляйтеся. Хорошо, а що це? Смерть, сонце, імператор. Так, Росія, смерть, королева жезлів, смерть імператора. Що за смерть імператора показує дії Сі Цзіньпіна в бік Росії? Швидкість, плани, власність, гроші, тупік. Ну, він буде йому казати знову про те, що ти в тупіковій ситуації, якщо ти будеш продовжувати, ти залишишся без трусів. Ну, це так образно кажучи, тут, бачите, тупік на великі гроші, захопив якусь територію, все, зупиняйся, достатньо, бо втратиш набагато-набагато більше. Ну, щось таке. Але це хитрість з боку Китаю, це хитрість. Вони роблять все для себе. І що? Повішений, домовленості, відлюдник. Я скажу так, що показує не просто, показує паузу, показує повішений, показує відлюдник, повішений і пауза у плані війни. Тобто він може, Китай може Росію до цього якось довести. Може. Може.
Понятно, що Росія там буде ще викаблучуватись, брикатися, це понятно. Так, ну і наостанок. Яка буде відповідь? Да? Яка буде відповідь Росії на те, що запропонує їм Китай? А Китай їм обов'язково в найближчий час це все, ну, якби роз'яснить, що відповість Путін, Росія, Сі Цзіньпіну, Китаю. Яка буде відповідь Росії? Смерть допомоги, наш дім, король Пентаклі, повтор того, що було, Україна, захист. Ми захищаємось, ми це, ми те, на нас хочуть піти, там і жертва. Звісно. Страх, баланс, ілюзія, плани, дороги. Я скажу так, що в найближчий час можуть зустрічатися якісь там, ну, тобто, тристоронні зустрічі, якісь можуть початися. Тобто зараз будуть зустрічі тристоронні. Ці зустрічі дуже важкі. Тут показує і карта ось поразки, ми не можемо домовитись ні за що. Зустрічі важкі, але вони будуть починатися. І найголовніше в цих зустрічах це що? Я думаю, а ну-ка, найголовніше в цих зустрічах, які будуть вже найближчим часом починатися. Україна, Росія та ще треті сторони. Головна умова буде яка? Що буде головне? П'ятірка пентаклі, ага, рицарь мечів, агресія, обстріли, обстріли і знищення інфраструктури. Колесниця і в нас, і в них. Да, це обстріли. Ось. Агресія і карта повітря, обстріли, повішений, зупинка обстрілів. Тобто будуть зустрічі, будуть збиратися, щось там зустрічатися, розмовляти. Всі розмови з Росією будуть дуже важкі. Відразу попереджаю, дуже важкі, воно може все тягнутися. Але намічається, ось, намічається якось зупинка обстрілів. Хоч, ну, давайте про це будуть розмовляти в найближчий час.